Діти, відгадайте загадку. Кружляє ніжно білий пух. Міняє зайчик свій кожух. Яка це пора року? Вірно, це зима. А давайте з вами пограємо у гру «Впіймай зиму». Плесніть в долоні, коли почуєте ознаки зими. Ну що, готові? Тоді починаємо. Іде сніг. Вірно, це ознака зими. Співають пташки. Ні, це не ознака зими. Діти катаються на ковзанах. Вірно. Трава зеленіє. Ні, такого не буває взимку. На деревах з'являються листочки. Ні, такого взимку не буває. Діти ліплять сніговика. Вірно, це буває взимку. А зараз давайте з вами поміркуємо та скажемо, яка зима? Якщо взимку мороз, то зима яка? Морозна. А якщо взимку йде сніг, зима яка? Зима сніжна. А якщо взимку дме сильний вітер, яка зима тоді? Зима вітряна. Молодці. А якщо взимку холодно, зима яка? Зима холодна. Через те, що зима холодна, змерзли у лисиці лапки. Чиї лапки змерзли? Лисячі. Молодці.
І у вовка. Чиї лапки змерзли? Так, вірно, вовчі. Змерзли лапи і у ведмедя. Чиї лапи змерзли? Ведмедячі. І у зайця лапки змерзли. Чиї лапи змерзли? Заячі. А зараз ми з вами пограємо в гру, яка називається «Відповідай правильно». Сніг білий чи синій? Сніг. Правильно. Білий. Узимку буває снігопад чи листопад? Узимку буває снігопад. Молодці. Узимку буває мороз чи спека? Взимку на вулиці мороз. Одягаємося взимку тепло чи легко? Одягаємося взимку тепло. Молодці. Сніговика ліпимо чи будуємо? Сніговика ліпимо. Лід слизький чи шорсткий? Лід слизький. Молодці, малята.